Збирають. А я вспомнив ще один случай. Так бюджетників збирали в Закарпаттю у дев'яносто першому році, коли захвачували православні храми, тоді бюджетники, вчителі школи йшли, захвачували храми православні. А як захватили, то і создали некое большинство. Після того ні одна з учительок до церкви не ходить. Тепер та сама картина. Тепер уже не унії, а другі в релігії создають большинство. Ми, маючи опыт і видя безсмысленность таких діянь, кажемо, но ведь ваші кроки як оцінюєте з погляду вічності? Що з вами Бог буде робити на страшному суді, коли ви деколи безбожники, бюджетники, чиновники, а ви йшли на вулицю голосувати проти віри канонічної за якусь нову? Де вас Бог діє, кажуть по-нашому, по-русинськи? Де вас Бог